На вашу думку, для чого Господь народжує людей на землю? Яка ціль? Ви можете діалог мати, у нас діалог. На вашу думку, для чого ти народився на цю землю?
Для слави Божої.
Для слави, вибор, спілкування.
Роботу Божу робити.
З Ісусом спілкуватися, роботу робити Господню. Хто вже робить те, для чого Бог вас дав на землю? Угу. 10 чоловік, 12, 15. Окей. Дії святих апостолів, 17 глава, 27 стишок. Якщо ви навіть нічого не запам'ятаєте сьогодні з нашого зібрання, я хочу, щоб ви сьогодні винесли із зібрання цей стишок. 17:27. Дії святих апостолів. Відповідь на питання, для чого існує людина на землі? Якщо Господь це нам відкрив, бачите, це відкрито нам. Господь не грається з нами в хованки. І Господь не скаже нам, не вгадав, не туди. Господь чітко прописав у Писанні, у книзі святій своїй, для чого ми живемо. Відповідь нам відома. Як це тепер взяти і воплотити у своє життя? Як це зробити? Правильні слова. Сьогодні дуже багато правильного ми говоримо. Як це зробити? Де ми можемо шукати Господа Бога? Як ми це можемо робити? Яким чином? Сьогодні багато релігій на планеті, і кожен говорить своє. Той говорить своє, той говорить своє, і людина, звичайно, стоїть, і вона вже заплуталася і сказала, хто з них правий, що робити? Бо наша середина, наша душа, вона хоче повернутися у той рай, у ту домівку, куди ми мріємо попасти, де добре. І ще одне питання, яке я хочу вам задати. Чи ви хочете бути в тому раю, де нема Ісуса?
Сьогодні люди на планеті живуть і вони говорять, який Ісус? Для чого Він мені? Я живу в раю. Ви знаєте, що сьогодні в Швейцарії люди живуть у раю? І навпаки, ви знаєте, що на Україні сьогодні є пекло? Запитайте хлопців, які були в полоні, яким повідрізали багато органів. Я це говорю тому, що сьогодні наша уява про небо – це якесь місце, де мені просто буде добре. Ми по плоті можемо відчувати добро без Ісуса. І всі речі, які сьогодні у нас є на планеті, які ми можемо зробити без Ісуса, це релігія. Справжня віра і справжній Бог, якого ми можемо знайти, це Ісус Христос. Нема іншого імені під небом, яким ми могли би досягти небес, прославити Бога, хто що ще говорив, виконати волю Його, спілкуватися з Богом Батьком ми можемо лише тому, що є Ісус Христос. Я дуже часто говорю такий приклад. Якщо ви сьогодні прийдете до Бога і скажете: «Отче Небесний, Батьку мій, прости мене», Він простить вас. Простить? Хто ще каже простить? А покажіть мені, на якому писанні ви основуєте, що Він вас простить.
На тому, що ви пробачте.
Де? Де це написано? А я хочу сказати, не простить. Тому що Бог є любов, але Він є справедливий Бог. А справедливий Бог каже, треба покарати. Ростік сьогодні проповідував, і там написано, а за гріх треба померти. А грішачи проти Бога, скільки викупу треба дати вічному Богу, скільки вічно буде помирати людина? Вічно помирати. Не мільярд років, не мільярд років. Приходячи до Небесного Батька, ми можемо прийти і сказати: «Батьку, заради Сина прийми мене». От тоді Він тебе пробачить. Без Ісуса Христа Він справедливий Бог.
І у нього є свої правила, і він не буде міняти їх за те, що я щось собі придумав, чи мене щось навчили, чи, можливо, я візьму якусь іконку, її обцілую, чи, можливо, поставлю якусь свічку велику і зроблю якусь літургію. Так робили колись древні. Знаєте, як древні поклонялися своїм богам? Подивіться, рукописи старинні написані. Стояла велика така, я навіть не знаю, її з каменю як зробили, з великою пащею такою. Там паща відкрита. І жінка не веде хлопчинку такого маленького біля себе, і зав'язана дитинка, друга така інвалід на ній. І вони йдуть до того ізображення великого божества, і всі думають, вона принесе у жертву зараз цю дитинку хвору. А вона просто бере свого здорового сина, кидає туди. І їй задають питання, що ти зробила? І ця жінка каже, цей Бог не приймає будь-яке хроме сліпе. Це написано в древніх рукописях. Усе хотіли взяти і заблагати божество. Божество просило, давай мені жертви. Навіть коли ви читали, ви всі росли у Радянському Союзі. Ця казка про діда і Снігурочку, знаєте, що це? Це взяли і дівчинку відвезли до божества і віддали діду у жертву. Дослідіть, що це таке. Усі народи робили і хотіли вблагати своє божество, як би це було нам добре. Про кров ми сьогодні вже чули. Скільки пролито крові, невинної крові, ідолам. Нічого не прийнято. Зробити для Бога – це одне, а чи Богу це угодно і Він прийме – це друге. Ми можемо встати на коліна і сьогодні не встати з колін до кінця життя. Ви думаєте, цього Бог від нас хоче? А можливо, ти віддаш усе своє майно, збери всі свої гроші, а може не лише свої, а весь світ збере всі свої брилянти і ізумруди і покладе біля Бога і скаже: спаси одну душу. Ви знаєте, що ваша душа більш цінна, чим усі багатства світу? Любов нашого Бога проявилася у одному, лише в одному. І ми зараз про це будемо говорити. Подивіться, що це таке. Що це таке?
Прошу. Що це? Зараз ми будемо дивитися, що це таке. Хто не буде їсти моєї плоті і пити моєї крові, не буде мати життя. Вічність, вона не залежить від нас, вона завжди буде. Вічність завжди існує. Вона не лише буде, вона уже і є. Ми, якщо поставити вічність, де нема ні кінця, ні краю, на якомусь пункті живемо тепер, ми уже живемо у вічності. Уже. Коли прийде час і наша дата прийде у ресурс, ми прийдемо до тієї дати, якої ми не знаємо. Ми мусимо зустрітися з ним. Господь поставив лише одну умову. Я даю тебе на цей світ, тому що у тебе лише в цьому стані є здатність зі мною зустрітись. Мертві не можуть молитися до Бога. Це неправда. Сьогодні багато людей говорять, що хтось із мертвих, навіть мертвим моляться, щоб мертві помолилися мертвим, і ці заходатайствували другим мертвим, і там почалося. Подивіться, це сьогодні люди здуріли, люди собі надумали. Такого нема. Лише один живий, який сьогодні перейшов у вічність, і звати його Ісус Христос із Назарету, який народився від Діви Марії і страждав при Понтії Пілаті, який взяв на себе тяготу, страх, переживання. Він взяв усю мерзоту твою, яку ти робив у темряві, і ти думаєш про це, що ніхто не бачив і не знає. Можливо, я ще раз кажу, ти був блудний син, а можливо, ти сьогодні стоїш і дивишся, і ще не час. Мій друг Петя сьогодні зранку що сказав? Диявол дурить, каже, Morgen, heute warte bitte. Сьогодні почекай. Ти обов'язково покаєшся, це буде завтра. І так диявол дурить сьогодні. Я хочу вам сказати, завтра може не настати. Дав би Бог, щоб ще наставав. Але сьогодні, якщо ви у домі молитви, і тут Дух Святий працює, і я сьогодні бачу, як Дух Святий працює, Він говорить, прийди до мене.
Що станеться, якщо вам при якійсь ситуації не зальють вашу кров? Вам треба зробити перелив крові і вам не дадуть вашу групу. Ви знаєте, які последствия? Навіть до летального. Бували летальні ісходи, якщо не вашу групу вам залили. Я хочу сказати вам, що ми сьогодні маємо образ крові Христа. Будьте обережні. Слово Боже говорить, якщо Дух Святий зайшов у ваше життя, ви сьогодні можете це взяти. Якщо ви цього ще не маєте, будьте обережні. Навіть апостол Павло пише вже до віруючих людей, якщо ви берете недостойно, будете страждати, помирати, навіть помрете. Що значить кров Ісуса Христа? Це ціна. Це не просто кров з нього потекла. Ви пам'ятаєте, що сталося з нього? Молодого хлопця, який ніколи нікому не зробив погане. Ніколи. Взяли, прив'язали і дали йому бичування. Люди, які думали про бичування, уже сходили з ума або тіряли сознання. Вони лише подумали, що зараз із ними таке буде. Нашого Господа за тебе. Він, коли був зв'язаний, він думав про тебе. Для того, щоб не били тебе. А тоді, коли він лягав на хрест, його не прибивали, він сам лягав на хрест. Для того, щоб розрахуватися. Для того, щоб його кров була принесена у святилище. Там на небі є велике святилище, яке було показано колись на горі Мойсею. І Мойсей зробив прототип тут на землі. І вони робили всі літургії там тоді по образу, який Бог їм показав там. Сьогодні наш Господь, як первосвященник, молиться за нас. Знаєте чому? Бо Він живий, Він воскрес із мертвих. Мертві не моляться. Цим, що ми сьогодні будемо робити, ми будемо проповідувати. Мовчки проповідувати. Ісусе, я беру цю чашу, це новий заповіт у твоїй крові. Ти заключив зі мною заповіт. І я випиваю це вино у честь того, що за мене була пролита кров. Ти помер за мене, за мої гріхи. Це тіло твоє, це одна булочка, одна. Так як Ісус один, так і ми беремо одну, і ми його ламаємо на багато кусочків, і кожен із нас візьме кусочок, і ми всі станемо одним через Його тіло.
Нас багато, ми живемо своїм життям, у нас свої стремлення і бажання, але Ісус взяв і об'єднав нас у церкві. Це лише робиться в церкві. Ніхто не може це, не має права це робити. Багато беруть, роблять, навіть діточкам роздають. Сьогодні ви можете зайти в якусь церкву, вас не будуть питати, ти прийняв хрещення, не прийняв, просто береш причастя. Заборонено. Не можна це робити. Лише ті, хто в осознаному віці прийшов на берег Йордану у воду, от вода, що мішає мені охреститися? Ви охрестилися в ім'я Христа Ісуса? Ви сьогодні можете мати велику привілегію брати хліб і вино. Чому це все? Я фактично повторю Ростікову, не затримаючи вас, проповідь. І ще раз. Дії святих апостолів 17, 30, 31. Незважаючи Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Зустрівшись із Богом, ми можемо лише тоді відчути свою нужду в покаянні. Я настільки грішний, а ти, Господи, настільки святий. А як ми можемо зустрітися? Ці два інгредієнта не можуть зійтися. Чому? Як бензин і спічка. Чи вони можуть бути разом? Так само святість Бога і моя грішність. А як ми можемо бути разом? Коли ми прочитали у 27 стисі, ви шукайте мене, ми знайшли його, а як підійти тепер до нього? Знаєте відповідь? Ісус Христос, Він посередник. Він Бог і Він чоловік. Ми приходимо до Ісуса. Ісус закриває нас своїм тілом, закриває на хресті. І удар Бога пішов на нього, не на мене. Він добровільно пішов і взяв гнів батька на себе. Кожна думка, кожне слово, кожна дія, має наслідок. За нього треба відповісти. І тут він говорить, прийшовши до Бога, знайшовши Бога, я вам наказую. Це не просто, якщо тобі вдасться. Він каже, сьогодні усім на планеті люди покайтеся. Покайтеся, бо прийде час суду. Він назначив день, коли хоче судити по правді увесь світ. Ви чули про Божий суд? Сьогодні? Можливо, ти перший раз це почув. Можливо, ти ніколи це не задумовувався. Це не твоя тема. Мені якусь другу давайте тему. Що тільки про це треба говорити? Це перша тема, яку треба знати. Буде суд Божий. І який має Ісуса Христа як свого адвоката. Ісус є адвокат. Він син судді. Коли ви будете заходити у ту тронну залу, де буде сидіти суддя праведний, там є адвокат, який буде говорити про тебе. Правда, добре з Ісусом мати справу? Ісус буде казати, дивися, тату, у мене на рани за нього. Ти хочеш, щоб у Ісуса рани були за тебе? Ти сьогодні можеш прийняти, ще раз є заклик. Сьогодні є рани в Ісуса за тебе. І тому ми сьогодні будемо говорити про велику любов Божу. Ще один день, ще одне зібрання, яке дійшло до кінця фактично. Можливо, сьогодні ти почув якусь нову інформацію, а можливо, ти це вже давно чув. Знаєте, не чекайте ангела, поки прийде і стане біля вас і буде казати: дорогий друже, я прийшов з неба, прилетів, щоб тобі щось розказати. Навіть якщо мертвий воскресне, люди не повірять. Сьогодні у тебе в серці є місце для того, хто за тебе страждав. Сьогодні ще раз він кличе тебе і говорить: якщо почуєш голос мій, не зроби твердим твоє серце, встань і скажи, я не знаю молитись, я не знаю, що потім як буде, але я хочу бути з тобою, Ісусе. Це рішення. І у рішення ваше прийде Бог, і Він допоможе вам завтра вже жити не так, як ти жив учора. Тобі набридло ваше життя? Без Бога я знаю, яке життя. Це рутина. Завтра буде таке, як і вчора, і позавчора, і просто прилітає, прилітає, і ти не знаєш, що з цим робити, і ти зайдеш у алкоголь. Ти зайдеш навіть, знаєш у що? Я знаю молодих хлопців, які вже мають сім'ї, вони грають у ігри інтернет. Вони залежні від ігор.
А інші ідуть, чекають роботу, щоб зайнятися роботою, бо приходить тьма в серці, страх приходить. І ти можеш залізти під воду або полетіти в космос. Цей страх буде супроводжувати тебе, поки не прийде той, хто переміг страх. Там, на хресті, він забрав твій страх. Ти хочеш сьогодні мати волю? З цим треба щось робити. Господь кличе тебе сьогодні? Нехай Бог більше скаже, чи можу це зробити я.